Числа, другий розділ, і Господь промовляв до Мойсея та до Араона, говорячи отаборяться Ізраїлеві сини, кожен при прапорі своїм, за ознаками домів своїх батьків, навпроти скині і заповіту навколо отаборяться. Напереді на схід отаборяться прапор юдиного табору за своїми військовими відділами, а начальник юдиних синів Нахшон, син Амінадавів, а його військо та його перелік сімдесяті чотири шістьсот. А при ньому отаборяться і Сахарове плем'я, а начальник і Сахарових синів Натанаїл, син Цуарів, а його військо та його перелік п'ятдесят чотичі 400. Плем'я Заволонове, а начальник Заволонових синів Еліяв, син Хелонів. А його військо та його перелік п'ятдесят і 400. усіх перелічених юдиного табору 100 тисяч 80 тисяч і 6 тисяч 400 – за своїми військовими відділами вони рушать найперше. Прапор рувимового табору на південь, за військовими відділами своїми, а начальник рувимових синів Еліцур, син Шедерурів, а його військо та його перелік 46 і А при ньому отаборяться Симеонове плем'я, а начальник Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішадіїв, а його військо та його перелік 59 і і гадове плем'я, а начальник гадових синів Ельясаф, син Реуїлів, а його військо та його перелік 45 тисяч усіх перелічених рубимового табору 100 тисячі 50 і 1 тисяча і 450 за своїми військовими відділами вони рушають другі. І як рушить скинія кинія заповіту, то табір левитів буде серед таборів, як вони отаборяться, так вирушать. Кожен на своїм місці, за своїми прапорами, прапор єфремового табору за військовими відділами своїми на захід, а начальник єфремових синів Елішама, син Емігудів, а його військо та їхній перелік 40 тисяч п'ятсот. А при цьому плем'я Манасієне, а начальник синів Манасієних Гамаїл, син Педацурів, а його військо та їхній перелік тридцять і тисячі двісті. І Венієминове плем'я, а начальник Венієминових синів Авідан, син Гідонів, а його військо та їхній перелік тридцять і п'ять тисяч чотириста, усіх перелічених Єфремового табору сто тисяч і вісім тисяч і сто за своїми військовими відділами, вони рушать треті. Прапор данового табору північ, за своїми військовими відділами, а начальник данових синів Ехієзер, син Амішадаїв. А його військо та їхній перелік шістдесят і дві тисячі сімсот, а при ньому отабориться асирове плем'я, а начальника сирових синів Пагіїл, син Охранів, а його військо та їхній перелік сорок і одна тисяча й п'ятсот, і плем'я нефталимове, а начальник синів Нефталимових Ахіра, син Енанів, а його військо та їхній перелік п'ятдесят і три тисячі чотириста. Усіх перелічених даного табору сто тисячі п'ятдесят і сім тисячі шістсот. Вони рушать на останку за прапорами своїми. Оце перелічені ізраїлевих синів за домами батьків своїх, усіх перелічених тих таборів, за своїми військовими відділами шістсот тисяч три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Але левити не перелічені серед ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І Ізраїлові сини зробили все, що Господь наказав був Мойсеєві. Так вони таборували за прапорами своїми, і так рушали кожен за своїми родами, при домі своїх батьків.